Незалежність – це воля народу, його дух і прагнення. Це те, чим ми живемо. Це те, за що ми боремось. Боротися весь час? Ні. Вибороти, перемогти, зберегти і жити з насолодою. З Днем Незалежності!
Немає значення, де ми народилися – в Києві чи Севастополі, Львові чи Донецьку, Полтаві чи Одесі. Немає значення, скільки нам років і якою мовою ми говоримо. Лише одне має вирішальне значення – наша спільна батьківщина і наше спільне майбутнє. Тільки разом ми можемо його змінити на краще. З Днем Незалежності України! Слава Україні!
Моя люба і найрідніша батьківщино! У тебе велике і мирне майбутнє, яке залежить від нас, від українців. Тож будьмо сильними, незалежними і вільними у всіх проявах. З Днем Незалежності, Україно!
День Незалежності – це не просто свято, це найважливіша подія в історії країни. Нехай сьогодні в серці кожного українця грає рідний гімн, а на вулицях рідних міст і сіл розвівається гордо жовто-блакитний прапор. З Днем Незалежності України! Слава Україні!
Міцній, Україно, процвітай, хай щасливим буде твій народ, незалежною будеш ти. Хай мир буде, радість і спокій. Зі святом, з Днем Незалежності України!
двадцять четверте серпня – це не просто державне свято. Це право громадянина України на життя, яке в різні часи відвоювало багато поколінь українців. Боротьба триває і зараз. Вірю в нашу перемогу. З Днем Незалежності України! Слава Україні!
Борімося, поборемо, нам Бог помагає. З Днем Незалежності, Україно!
Садок вишневий коло хати, він є у кожного українця в серці. Привітати наш український народ з Днем Незалежності і побажати всього самого найкращого. Головне – це віра, і все буде Україна.
Україна – це для мене рідний край, в якому я народився. Це мої друзі, батьки. Я хотів би, щоб моя країна була вільна та незалежна. Я пишаюся своєю країною та ніколи не зраджу. З Днем Незалежності, Україну!